Як захистити периметр примикання металевого стовпчика з бетоном від тріщин, бо з часом вода потрапляє все глибше і рве в кінці? Зустрів випадок, як відпав шматок бетону на стрічці забора, де стовп. Друзі, для цього стовпчик бетонується. І я показував вам наші об'єкти, і я там казав це неодноразово. Якщо є можливість, завжди всередину металевого стовпчика заливайте розчин. Або розчин, або дрібнофракційний бетон. Це бажано з багатьох причин. Причина перша. Залізобетонний, тобто коли буде нагрівати сонечко, за рахунок того, що стовпчик має більшу, більшу масу, більшу вагу, його буде, він буде повільніше нагріватися. І це важливо. Тому що справа у тому, що коли ми з вами бетонуємо метал в бетоні, то може бути наступне, коли сильно припікає сонечко, метал, друзі, розширюється в усіх напрямках. Хочете ви цього чи ні, але, наприклад, цей стовпчик при плюс тридцяти п'яти градусах збільшиться на два міліметри. І в результаті у вас буде сильний тиск на ваш бетон, і він його порве. Коли ми бетонуємо стовпчик, у нас виходить так, що так як тут є всередині у нас бетон, то нагрів цього стовпчика буде більш повільний, трошки повільніше. І оцей от ефект, він буде трошки зглажений, тому що е, сам ростверк бетону також буде повільно нагріватися. Тобто ми зменшимо термічний удар. Друге. Коли бетонується всередині стовпчик або заливається розчином, звичайним цементно-піщаним розчином, ми е, прибираємо такий ефект, як внутрішня конденсація. Справа у тому, що якщо стовпчик не повністю герметичний, там є повітря, туди потрапляє повітря, і перепаді, при перепаді температур там утворюється конденсат. І ця вода, вона поступово е, стікає донизу. І ось виходить, що за оцей період, коли йдуть коливання температури, внизу накопичується така кількість води, що потім приходить мороз, і по металу ця вода швидко замерзає і роздвигає знову наш бетон. Тобто, бетонуючи всередині, ми прибираємо, зменшуємо корозію, внутрішню корозію і прибираємо конденсацію вологи внутрі стовпчика. Третій, точніше вже четвертий дуже класний фактор, чому варто бетонувати, ми в рази підвищуємо жорсткість самого, самого стовпчика. Тобто зараз у нас доволі силь, сильний від вітра. І виходить так, що коли ми з вами ставимо паркан, якщо він глухий, або доволі щільні жалюзі якісь там, або якесь важке огородження, або це калітка, хвіртка, ворота можуть бути розпашні, то йде велике навантаження. І коли ми з вами всередині бетонуємо, то бетон працює на стискання, метал на розтягнення, плюс бетон внутрі покращує стійкість стінок нашої, нашої труби, і її важче зігнути, зламати і так далі.
Тому е, я би дуже радив по можливості навіть стовпчик сорок на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят просто заливати розчином. Тому що маленький отвір, бетон туди всунути важко, а залити розчин з пластифікатором абсолютно нормально. Тобто робіть і буде стояти довше.